7 лютого 2025 року, Гора Святої Анни, Опольське, Польща. Прогулянка в невелику таку, якщо можна сказати, долину. Долиною такою прогулянка, відпочинок. В кожному місті, містечку, населеному пункті, селі, селищі є місця, в яких слід побувати, які створені для відпочинку, для прогулянок, і які, можливо, не завжди ці місця входять в список офіційних об'єктів. 7 лютого 2025 року, Гора Святої Анни, Опольське, Польща. Прогулянка в невелику таку, якщо можна сказати, долину. Долиною такою прогулянка, відпочинок. В кожному місті, містечку, населеному пункті, селі, селищі є місця, в яких слід побувати, які створені для відпочинку, для прогулянок, і які, можливо, не завжди ці місця входять в список офіційних об'єктів.